Дітки, доброго дня! Чи засумували ви за мною з минулого разу?
Дуже сильно засумували.
А я так засумував, що хочу вас обійняти.
Давай, Петрович! Петрович, добрий, добрий день, Петрович. А що ви такі довольні сидите сьогодні? Я не знаю, якісь дітки стали хороші просто. Давайте зробимо перекличку. Журнал сьомий Г, журнал сьомий Г. У нас починається новий навчальний рік.
Так.
Петрович, перший урок є.
Тута.
Денчик. Є. Лишню забери свою, я тобі не крав. Плюс все є, відмічаємо. Зараз, друзі, ми починаємо наш перший урок з математики. Пишу математика. Так, зараз тут я все своє подістаю. Перший урок математика, дістаємо свої циркулі, лінійки, трикутнички, зошити з математики та щоденники. Математика. Так, дітки, візьміть ручки і зошити і пишіть приклади. Записуйте. два плюс два. Відповіді напишете самі. два плюс два, один плюс три, десять мінус три, чотирнадцять помножити на два.
Є. М, є. Є.
Все, пишіть, пишіть відповідь, я поки буду журнал заповнювати.
Так, Петрович, у нас доки вона заповнює журнал, є шанс її пранканути. Діставай.
Все, робити, да?
Так, око, чеши око. Мені... Петрович, око! Петрович, око випало! Петрович, мені здається, ми перебрали чутка.
Підемо, підемо подивимося.
Її виробило. Пішли подивимось. Петрович, вона виробилась. Що скажеш?
То щось дуже ми...
Ой!
А що стало? Да ви мені вже набридли! Що ви витворяєте? Я зараз піду до директора. І що в мене чешеться на спині? Я йду до директора, як хочете.
Чувак!
Петрович, нам дупу, вона до директора пішло.
Чуєш, а вона погані оцінки поставить, чи що?
Вона погані оцінки нам поставить і батьки дізнаються.
Ого!
Пропоную їй заклеїти журнал.
Давай!
Петрович, в тебе є суперклей?
Є!
В мене також щось є.
А що в тебе є, чи в мене є?
А я не знаю, Петрович, зараз погляну, чи я...
Чекай.
О, Петрович, дивись!
О!
Суперклей! Я пропоную заклеїти її журнал, щоб вона не змогла нам поставити погані оцінки.
Так я що, що накручу, якщо відкрити треба? Що накручу?
О, Петрович продирявив нормально.
О!
Швидше вона доки пішла до директора нам дупу.
На, роби ти.
Давай.
А ще ручку прикрий.
Ручку, в неї ще ручка є.
Да, да, ручку, змащуй ручку.
Так, зараз.
Обережно тільки, щоб на пальці не попало. Все, ну то що ти робиш?
Та багато клею, Петро.
Все, хай.
О, тут написано, дивись, уроки.
Та змащуй.
Дивіться, Петрович і Денчик.
Вона ще не стала. Все, все, от, все, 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 тут, тут багато.
Дивіться. Вона зараз пальці.
Петрович, воно воняє! Петрович, о, куди його сховати?
Та куди?
Давай її сюди положимо, отак.
Та ні, куди сюди, давай сюди, да викинемо оце жуліки.
Ду... Думаєш, дізнається?
Так, дітки, я прийшла. Директор сказав.
Підсуште, підсуште.
Директор сказав, що викличе ваших батьків до школи. Що ви такі перелякані сидите?
І що ми брати, ми брати?
Я, я,
Ви...
Вибачте нас, будь ласка.
я відповідь пишу чотири.
А ти що робив за цей час?
Як?
Мене не було півгодини, що ти писав?
Та вибачте, будь ласка, ми більше так не будемо. Ми просто хотіли пожартувати, але...
Я викличу ваших батьків до школи. Батьки ваші позабирають ваші телефони, айпади, оце все.
А ви... А ви нам не будете погані оцінки ставити?
Буду прямо зараз журнал вам поставлю два за четверть. Зрозуміли, що ви написали в журнал два за четверть.
Журнал?
Це що таке? Хто при... Це що за барани? Чому в мене все в клеї? Фу! Мене пальці склеїлись. Це що таке? В мене ручка при... Мене все тут липке. І, і все тут заклеєно. Мене повністю все заклеєно. Альо, ви що, ви що зовсім з глузду з'їхали? Ви мені набридли, мені потрібно зараз руки помити. Весь стіл в клею, у вас взагалі є мізки, у вас хоч трішечки є мізків, чи взагалі їх немає в своїх телефонах пових... Я йду мити руки, щоб зараз сіли, дістали зошити з української мови і нормально сиділи, чекали. Дивіться, мене всі руки склеїли, мене все в клеї.
Петрович, гарна робота.
Непогано. Ми її довели.
Слухай, ти бачив, в неї реально наша ручка приклеїлась, вона не змогла нічого нам поставити погану оцінку.
Да, все. Та все.
Петрович, вона пішла мити руки, але я надію, що ви зараз... О, що це ти подумав, Петрович?
Це такий пранк, вона зараз буде сідати, поставить ноги, та воно до неї приклеїть.
Думаєш, вона з ним ходити буде?
Так, ти так поржеш, я тобі кажу, а вона просто буде, просто буде люто орати.
Петрович, ми, ми вже її дуже дістали, ти бачив, в неї вже аж кипіння починається.
Та її треба добити, добити треба.
Але це ще, друзі, не кінець, це просто тільки початок наших пранків. Прижміть вподобайку.
На, наче ми цей дупу витирали.
Так, так, так.
От.
Петрович, скажемо, що це ти витирався вчора. Прям під ноги, під ноги.
Отак добре вона буде сідати. Та все нормально.
Братва, вліпіть вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви хоч раз хотіли пранкануть вчилку, так, Петро?
Українська мова.
Українська мова. Нічого. Знаєш, що я думаю, Петрович, математика закінчилась?
Так.
Нормально?
Ладно.
Та нормально, Петро.
Це й в голову кинеш її. В голову, да?
О, о, так, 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 так.
Кинеш і відвернемося.
Типу не ми.
Да, і нас тут нема.
А на, Петрович, це ти кинеш?
Давай.
А це я потім кину.
Все, українська мова.
Давай, давай, давай. Давай, давай. Погнали.
Я помила руки, ви мене вже дістали. Ви ще щось таке витворите, я викличу ваших батьків до школи. Я вам кажу. Так, зараз у нас з вами буде українська мова. Так, Петрович, два. І Денчик, два. Це що?
Це що таке?
За що? Я писав, це не я.
Я, заб... я забираю, я забираю твій телефон.
Це не я. А при чому тут телефон? Я нічого не писав.
Я забираю твій телефон. Я забираю твій телефон. Вимкни це все.
А як вас звати, ми вже забули з Петровичем.
Леся Володимирівна Соснина, запам'ятати потрібно, що ви хіхікаєте.
Сосни, сосни. А, Леся Володимирівна Соснина. А, а ви як, ви як смітник.
Чому сміємось? Хочемо двійку?
Я би подивився на ваші тапці.
Це що таке? Це хто додумався це зробити? Це... Давайте свої щоденники. Де ваші щоденники? Де ваші щоденники? Дайте Петрович, це не смішно.
Де щоденник, що ви хихікаєте?
Потрібно роздягати, що ви в курточках в лазі сидите, ви мене дістали!
Сосніть і не психуйте. Петрович, гарна робота, ми її жорстко дістали.
Це було чітко.
Це було чітко, Петрович, вона забрала мій телефон. А, Петрович, знаєш, як ми її пранканемо? Давай я поставлю на твоє ім'я, напишу вчилка лох, і ти мені набереш.
О, це круто! І вона і буде що, лютувати.
Це гарна ідея. Давай, я зараз заберу телефон і підпишу тебе вчилка лох. Ніби немає. Зараз підпишу тебе. Є, братва, ось Петрович, підпишу зараз, знаєте як. Отак, вчилка лох. Є, Петрович!
Ну, круто.
Так все ложу.
Так, що ви тут? Нормально себе поводили? Де моя ручка?
Ось в мене ваша ручка.
Дістаємо зошити з української мови, будемо писати диктант. Петрович, тебе це також стосується. З ким поведешся, того й наберешся. Денчик тебе нічого не навчить.
Петрович, дзвони їй, думаю, що саме час.
Диктант зараз дістаємо, будемо писати. Починаємо. Петрович, ручку бери, починаємо писати. Ви знущаєтесь чи що? <laughs> Що за фотка така? Я твій телефон віддам тільки твоїм батькам, ти мене зрозумів? Батько твій прийде до школи і забере. Все, немає твого телефону, він у мене буде в сумочці, все.
Дайте мій телефон!
Догралися, догралися.
Чуєш, Денчик, а як Володимирівна чи Петрівна її?
Слухай. Сосни.
Соснин...
Соснина.
Соснина, а потім...
Та не як, просто скажи соснина.
Соснина, а ми будемо сьогодні писати диктант?
Будемо, відкрили зошити і пишемо. В дев'ятому сторіччі
В дев'ятому сторіччі.
на червоному узбіччі
Петрович, вона щось до тебе двинула.
викотився колобок.
Угу.
Котився, котився. Думаємо, як писати. Два однакових слова через дефіс, чи разом, чи окремо. Думаємо своєю макітрою. Котився, котився та нікуди не докотився, так як і ви.
Вона з нас прикол тягне, вона з нас знущається. Все, нехай перевіряє. Все гарна
Друге завдання.
Друге чи третє?
Тихо, я сказала! Ротики свої позакривали, дістали зошит і пишемо. Як, на вашу думку, виглядав колобок? Пишемо, у вас є рівно хвилина. Я поки заповню журнал.
Петрович, вона не любить, коли ми шумимо, потрібно її підіслати.
Давай, що є. Давай лопнемо його.
Петрович, давай його лопнемо прямо зараз.
Давай.
Зачекай, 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 Петро. Пропоную, щоб вона зараз підійшла. Я її позву.
Це дуже близько.
Та нормально, я її позву. Все, Петрович, досить, досить, давай лоп. Нормас, нормас, Петрович, нормас. А зараз підійде от сюди, я її позву, а потім ми лопнемо, давай.
Та лопай.
Соснина, Соснина Леся Володимирівна, підійдіть, будь ласка, перевірте мій диктант.
А ну давай, що там у тебе є? Ти хоч писати вмієш без помилок? А це що таке?
Дивіться, в дев'ятому сторіччі.
А що це на чи? Це що було?
Ви самі злякали, що вона робила?
Вставай до директора, я тобі кажу, вставай до директора. Я йду до директора, ви мене довели, я викликаю директора, він зараз вас звільняє з школи. І більше ви сюди ніколи не прийдете до мене на урок. Чекайте, ось хвилина.
Петро, ти що, нормально бахнуло, так?
Та, так гупнуло.
Слухай, я аж підірвався реально.
Усе те, що будемо, непогано, а що будемо робити?
Гарна робота, Петро. Не знаю, Петро, мені здається, вона реально може домовитись з директором, щоб нас відчистили. Потрібно, знаєш, що зробити?
Що?
Дивись, або помиритись. Фу, так, ідея така собі галіма.
Така собі, але...
Або зробити так, щоб її звільнили первіше, чим нас. У мене є ідея, а якщо вона прийде грязна до школи?
О, її точно можуть звільнити.
Так! Дивись, нам потрібно забрати мій телефон та намазати його якимось гівном, вона його забере і просто обляпається.
Та намазати його гімном. О, я топ!
Добре ідея, Петрович. А за забери в сумці мій телефон.
Що?
О, там телефон. Петро, прикриває. Забирай, давай чехол, поміняємо чехол. Є кетчуп.
Кетчуп є.
Братва, зараз ми намажемо кетчупа ось сюди позаду на телефон, щоб вчилки повністю згоріла дупа. Вона буде брати чехол і, скоріш за все, собі на лице намаже, і її просто можуть звільнити зі школи. О, Петрович якраз дістав кетчупа. Так, Петрович, давай. Мажемо сюди. Петрович. А я... Диви, диви, Петрович, диви.
Пригодилося.
А положи, вона буде.
О!
Петрович, положи, вона не ви... вона не буде вимазуватися. Зрозумів? Вона вимащиться, захоче витертись ним. Давай, давай, ложимо. Перевернуть? Так. Фу.
Ай, ви мене вже дістали, чесне слово, нарешті перерва. Можна перекусити зараз трішки. Я з собою взяла. З собою взяла ось такі солодкі камінці. Хто любить такі солодкі камінці з родзинками? Є ще такі з горішками, але з горішками не було. Зараз я це нормально перекушу собі трішечки, бо, бо з ними ну немає вже нервів. Я вам кажу, це найнервовіші учні. Це троха. А що це таке?
Ой, я би, я би, знаєте, ну я б забрав би свій телефон, якщо чесно.
Чому він лежить тут, а не в сумці?
Ну, підніміть його до сумки, да.
Фу, це що таке? Це що таке червоне? Фу, то все в цьому вонючому кетчупі. Фу, ви набридли мені. Я, я, я йду дзвонити твоєму татові, він твого самоката викине з дев'ятого поверху, більше ти його не побачиш.
О, Петрович, це було дуже жорстко. Слухай, ти замітив, що вона якісь камінці дістала?
Непогано.
Давай подивимося, що там за камінці.
Чуєш, це смачненьке. Це смаколики.
Драже фруктове яблуко.
Чуєш, в тебе є ж такі. Такі ж самі.
Чекайте!
Тільки.
Братва, я на трудове маст... мастання брав отаку штуку. Трудове мастання, Петрович. Дивись, брав отаку штуку. Друзі, це справжні камні з моря.
Давай, справжній камінь.
Давай спробуємо, спробуємо, ану, Петрович.
Непогано.
Давай оце висипемо. Висипаємо. А її сюди оці засипемо, так? Відкривай, Петрович. Друзі, це буде самий жорстокий пранк просто з вчителькою.
А, тримай, тримай.
Прижміть лайкосик.
Не вимочся, тут таке гівно скрізь.
Давай, давай, Петро. Блін.
Ти ширше можеш зробити оце?
Тримай, тримай, Петро.
Та гарно поїсть сьогодні. Непогано.
Ось з кетчупом.
О, та з кетчупом.
Дивись, Петро, що в нас є. Оп, а це справжні смаколики.
О, це справді.
Бери. Слухай, ця школа набрита реально, але сьогодні дуже цікавий день, Петрович, скажи.
Таке гівно. Та сьогодні вообще, вообще, наче сьогодні субота.
Ага, угу.
Так, ви мені, звичайно, набридли, але знаєте, я не хочу більше сваритись, друзі, ну не хочу. Ну, оце гівно потім приберете на перерві. Я хочу з вами помиритися, тому я, дітки, вам дам ось ці смаколики, драже, морські камінці з фруктовими ягідками.
О, смачні.
Петро, ми влипли, вона зараз дасть нам її.
Що робимо?
Давай зробимо вигляд.
Тримайте, тримайте по одній, обирайте кольори, обирайте, які хочете.
Зробимо вигляд. Обирайте кольори. Ну, я цей маленький візьму. Не люблю, чесно. Цукерки не люблю, але ну маленький візьму. А Петрович, Петрович бере оцей великий. Бери, Петрович, смаколик, я знаю, що ти їх дуже любиш.
Куштуйте, куштуйте, вони смачні.
Ага. Дякуємо велике вам, вчителька.
Будь ласка.
Дякуємо, дякуємо велике вам, вчителька.
Непогано.
М-м-м, дуже смачно, дуже смачно. Я б хотів би, щоб ви теж затес...
Да.
за... ну, затестували разом з нами.
Да.
О, я ось візьму ось цей рожевенький. Рожевенький, червоненький. Це що таке? Це що тут за каміння? Це що тут за каміння? Алло, де, де мої цукерки? Де мої цукерки? Ви що, мої цукерки вкрали? Каміння понасипали?
Ні, ні, яке каміння, що ви таке кажете?
Яке каміння, там нормальне дроже.
Це вам насипали дрожжи, так ви ж нам дали, ми тільки що його з'їли.
Ви справді смаколики, то у вас погані зуби, погані зуби.
На там, на, на, засовуй в рота.
Та ми ж тільки що з'їли вже.
Ми, ми ж
І ще на одного.
Ну
з'їли, то у вас
Бери.
да, давай, давай,
На.
погані, погані зуби.
добре.
Давай.
Ну, без проблем, ви розумієте, що ми їх можемо з'їсти, вчителька, реально. Просто так беру, а.
Відкрий рота. Там помаранчева, ця рожева. Балбеси!
Петрович, добре, ми її намахали.
Непогано. Стоматолог у, у, у поміч.
Так, Петрович, прийдеться їй піти до стоматолога.
Так, і все. І її звільнять за те, що вона не була на уроку.
О, реально, Петрович, гарна ідея.
Все, це топ. Це топ.
Петрович, ви мене добісили, хочеться дуже пити. Принеси мені води, зганяй там на кухню і набери водички чистої.
Добре, сос.
Петрович, ти знаєш, що робити? Я пропоную їй туди сіль накидати.
Дуже добре.
Петрович, вся надія на тебе.
Дякую, можна було і хайніше поставити. Петрович, ти йдеш, наче там тобі шорти ці жмуть.
Я і сіль насипав туди.
Насипав сіль.
Так, дві ложечки.
Дві ложки.
Дві ложечки.
Зараз подивимося, як вона просто, мені здається, вона тупо буде реально її аж ригати, Петрович.
Та то, то така рапа буде, що просто капець.
Готовий дивитися кінофільм.
Да.
Давай.
Сила просто якийсь смітник, наче я в свинарні сижу, наче свині одні, а не діти. Я не знаю, я цей клас просто вигоню, ну хоч води принесли. Це що ти би дітам зробив? Фу, яке воно солене! Фу!
Вчителька, ми вас звільнимо, навіщо ви на нас плюєтесь?
Де ваші щоденники?
Ми вас звільнимо.
Де ваші? Де твій пакет?
Ви нам парту оплювали, ви що, верблюд? Вчителька, да не ставте погані оцінки.
Викликаю батьків до школи. Е, незад поведінка.
Петрович, мені
Петрович, де твій щоденник?
Я забув.
М, нема, нема, добре, нема, звичайно.
викликає.
Не викликай.
Блін, вчителька, я так в туалет хочу, відпустите мене.
Давай швиденько, тебе дві хвилини.
Хожу в туалет.
A few moments later.
Вже пройшло більше двадцяти хвилин. Що він робить в тому туалеті? Попісяти це дві хвилини. Давай подивимося. Ви це чуєте? Ви це чуєте? Він навіть не чує, він навіть не чує. Я зараз зайду в туалет. Я не зрозуміла, що це таке?
Що ви тут робите?
В смислі, що ви робите? Тебе півгодини немає в класі.
Що я зайшов побрити?
Куди побритись? В школі побритись?
Ну так.
Це взагалі нормально, вони мене вже просто добісили, у мене немає ніяких сил. Друзі, давайте під цим відео тисячу вподобайок, і я викликаю їх батьків до школи. Така ганебна поведінка не може бути. Вони мене дістали.
Ніби нам вдалося, братва, пранканути цю вчилку, прожміть вподобайку, якщо нам зробити другу частину, то просто підложити їй якусь змію, або що ще страшніше, братва, також підпишіться на канал та всім до нових зустріч, пока!